I think with the long travel that we had and the preparation with every day coming players, I think they did a good job today.
Враховуючи важку дорогу до Словенії та перші дні тренувань, команда добре впоралась. Ми намагались сьогодні відтворити у грі деякі моменти, над якими працювали на тренуваннях.
We tried to use some of the things we did in training, the way to press, to get aggressive in the game.
Бути агресивними на полі. Вважаю, це у нас вийшло.
I think they did well. They were in some situations successful that we could have scored. So I think the first game they showed that a lot of good things can come from these players. I think that some of the players played on different positions.
Були непогані можливості, аби забити голи. В цілому футболісти показали себе непогано і те, що вони можуть продемонструвати в майбутньому свій потенціал.
And I think it's a little bit what I saw in the training sessions, that some of the players maybe have, the way I look at football, some of the qualities. Like Shevchenko was a defensive midfielder.
Сьогодні ще треба враховувати те, що деякі хлопці грали не на своїх рідних позиціях, адже на тренуваннях я побачив у них універсальні якості.
Also in the second half, Kaminski, two boys from the academy that show that they can play football and that they are also calm on the ball.
Наприклад, Шевченко грав опорним півзахисником, також Каменський у другому таймі, і ще двоє хлопців з академії діяли непогано.
So that was nice to see. And other players, Mendoza in the middle or Noah on the side.
Ще Мендоза грав сьогодні в центрі, а Бондомбазі на фланзі.
I think these are things that already have been done before. And yeah, I think they did well.
Дуже складний був матч, емоційний. Для першої гри ще такі погодні умови, що дуже спекотно. Я вважаю, що ми непогано підійшли до гри і непогано зіграли цей матч. Звісно, було важко, тому що ми під навантаженням, це збори, завжди під напругою. Було важко, але ми, я вважаю, достойно зіграли цей матч і могли перемагати, так і могли і програвати. Рахунок по грі, я вважаю. При моїй пам'яті я не пам'ятаю, що в мене був такий матч у кар'єрі. Я перший раз присутній в грі в такий, що не забиті 3 пенальті. Ну, це футбол, від нього можна очікувати що завгодно взагалі. Установка була грати на м'ячі, комбінувати, проводити швидкі атаки, притримуватись своєї позиції і бути збалансованим на полі. Це вимоги тренера, це, по-перше, дисципліна на футбольному полі і грати як команда один за одного.
Ну, я б його охарактеризував, це матч невикористаних моментів, тому що як і з нашої, так і з їхньої сторони була досить велика кількість гольових нагод. Але як і ми, так і вони не скористались. В цілому можна відмітити те, що команда старалась, показувала свої найкращі якості і, в принципі, найголовніше завдання – це зараз все ж таки набрати фізичну форму і готуватись до чемпіонату. Тому я в цілому позитивно характеризую перший матч. Якщо чесно, то перший тайм ще трішки погодні умови були такі спекотні, тому, звісно, було складно грати.
Тим паче це перший матч. Я надіюсь, що з кожним наступним матчем буде легше і легше, і ми підійдемо в гарній фізичній формі в чемпіонат. Та, якщо чесно, відразу і не пригадується, щоб і пенальті, скільки нагод. Напевно, рахунок мав би бути 4-4, 5-5, але 0-0 на рахунку. Тому я думаю, що це закономірний результат. Все ж таки нічийна гра видалась, але хотілося б, напевно, щоб більше голів було. Основка була, щоб ми дотримались структури гри від першої до останньої хвилини, щоб був малюнок гри, те, що хоче бачити тренер. Ось, тому, ну, я вважаю, що в нас, звісно, не все виходило, але в цілому можна сказати, що позитивно пройшла гра. Я думаю, що ми зробимо теорію по цій грі, нам скажуть, де ми правильно грали, де неправильно, і будемо рухатись далі.